Починаємо третій день фестивалю. Все добре, всіх чекаємо. Хе. Bad Boy Bar. Хлопці, привіт.
Привіт, привіт, Вітя, привіт.
Як фест?
Е, привіт ще раз. Фест чудовий. Е, нарешті дочекалися, три з половиною роки не було. І все супер, організація, як завжди, ну, на дуже високому рівні. Все кльово, все дуже зручно, дуже багато смачного пива. Е, людей, звісно, ну, зустрів, яких дуже давно не бачив, ну, просто офігенно, ну, дуже велика кількість знайомих, ну, просто три дні майже пролетіло отак от, як, як один момент. Ну, все дуже круто, все, все охеренно, найкращий фест України на даний момент, ну, безумовно.
Хе. Що ти скажеш за фест?
Е, Та я можу тільки підтримати Мішині слова, тут доповнити більше нічого. Все дуже круто, е, все масштабно, все дорого-багато, ну просто супер. Ну, відпочивати дуже, дуже, дуже.
Ну, сподобалось, безумовно.
Казак, і казалось би, е, що три дня буде забагато, але ну, мені як на одному диханні. <laughs>
Ще би три дня, да?
Ну, тут уже м, потрібні додаткові алкосили.
Зрозуміло. Що, що пробували цікавого такого, що е, ну, вразило?
Е, ну, по-перше, я як е, поціновувач хейзіків, е, дуже сподобалось от кілька, ну, таких хейзів. Е, це Цитадель, це Фазерс, Ребрю, безумовно, у Пивної легенди теж дуже-дуже достойний, гідний хейз. Ну, тобто такий рівень дуже-дуже високий, мене це, ну, не, ну, взагалі це не може не радувати. Ось. Ну і, звісно, оці всі, типу, смузі історії теж прикольні, фестивальні, ці смаколики, морозива теж, ну, дуже-дуже-дуже-дуже якісно зроблено. Імперчики, безумовно, їх, на жаль, ну, не так багато було, типу, як хотілося б, може, різноманіття. Але, ну, в цілому і дабл-портери, типу, імперські стаути теж, ну, дуже високий рівень, типу, пацани всі, ну, і хлопці, і дівчата, ну, красавчики в такий час роблять, ну, таку справу і такі піваси, ну, дуже високої якості. Просто, ну, красавці.
Є що таке, що от вразило найбільше?
Е, Ну, в цілому вразило те, що, мабуть, на мою суб'єктивну думку, цей фестиваль прорив по смузі. І дуже вразила пивоварня Шо. Таке, таку кількість привезли і скуштували ми абрикос кокос смузі. Він дуже-дуже яскравий на смак, е, дуже і к- збалансований, кисло-солодкий, ну прям дуже вразив.
Ну, дякую, хлопці. Вдалого відпочинку.
Навзаєм, навзаєм, Віть, навзаєм. Побачимось.
Маємо дуже смачну картопельку з рваною свининою та сирним соусом. Вона там збоку печеться. Хот-дог, салатик, а ще картоплю фрі з курячими стріпсами.
Лаунж-зона з фонтанами. До речі, це pet-friendly фестиваль. Що цікаво у вас?
Дивіться, маємо дурундог, маємо кручену ковбаску, маємо скумбрію в паничці. Дуже смачна скумбрія. Копчена.
О,
Варенички з бігусом, капуста з м'ясом смажиться в фритюрі.
та ну скільки можна, в мене слина вже.
Візьміть, спробуйте. То буде трошки, ви не переїсте, все буде добре. Беріть. Дуже сподобається. Ви таке ніде не скуштуєте. То тільки в нас. Ми самі таке придумали.
Розумію. Дякую за розповідь.
Дякую вам, заходіть.
Катерина і Дем'ян посварили за бур'ян, Катерина і Дем'ян посварили за бур'ян, Катерина Дем'яну не давала бур'яну, Катерина Дем'яну не давала бур'яну. Що таке? Ви зі мною хочете? Раз, два, три. Ойра, ойра. Не чую. Ойра, ойра. Ой, плече. Ойра, ойра. Ойра, дубцею. По Вклонились.
На...
Таке зразу можна питання? Ну, ні для кого не секрет, що в Харкові багато російськомовних, а у вас там і синьо-жовтий прапор, і червоно-чорний прапор. Як люди на це реагують?
Дуже дякую. Дивіться, це, е, знаєте, це наша історія. Так? І ви бачите отут безпосередньо прапора, на які я дякую дуже, що дуже звернули увагу. Позиція нашого всього колективу – це українська мова і національна свідомість. Тому всі екскурсії, що я проводжу, це тільки виключно українською мовою, це для мене є принциповим. Не можу сказати, що весь мій колектив спілкується українською мовою, знаєте, це, як ми називаємо, лагідна українізація. Да, у нас є навіть п'ятниця, день лагідної українізації, коли ми пропонуємо і радимо всім взагалі намагатися спілкуватися виключно українською мовою. Тому я за свідомість.
І ми вдячні тим, хто дає нам цю можливість.
Русик, улыбайся.
Слава Україні!
Ну, улыбнись, ну що ж ти?
Ми вдячні всім, хто кожного дня нас захищає, дає цю можливість, що ми можемо до вас прийти.
Красавчик. Хе-хе. Craft Beer and Vinyl Music. Я рахую, що він вдався на всі сто. Туса йде вже третій день. Це щось неймовірне. Людей не злякала ні погода, ні три дні суцільного бухача. Все дуже круто. Три дні людей повно. Е, приходять, драйвують, п'ють, танцюють, відпочивають, збирають на дрони, щоб вбивати цю кляту русню. Так що, е, у кого є змога, е, обов'язково відвідуйте такі е, заходи, е, будете дуже задоволені. Так що, Львів, дякую. Все було дуже-дуже-дуже круто.